Сьогодні ми дізнаємось головну проблему українського Майнкрафт контенту. Почнемо з того, що майже всі відео українського Майнкрафт контенту зроблені для дітей. Дітей від 5 до 8 років. І такі відео вони в основному будуть вони дивитись. Це була перша проблема. Чому, де вона поширена? По-перше, як я і казав у відео Кавуна. Ну, согласіться, що це
Та постривайте ви, нам не вистачає одного гравця.
Будуть дивитись явно не підлітки або покоління старше. Тому це і є головна проблема. Ви скажете, що це тільки у цього блогера, але на YouTube є стільки дитячих блогерів, що українських, що це тільки найвідоміший такий. До речі, виживання на одному блоці або ще просто виживання, це також являється дитячим контентом. Ну, тому що в цих відео використовуються різні кривляння, теж використовується різний занадто дитячий гумор і все тому подібне. І плюс вони це взяли в російських каналів, напевно. Ну, це нормально. Це можна знайти і плюс цього контенту. Українські школярі будуть дивитись це на українському ютубі, а не на російському. Казав би я, проте це не так, тому що школярі звикли до війни дивитись російських блогерів. Вони не зрозуміють, що якщо вони будуть дивитись їх, то буде монетизація капати російським блогерам, а половина цієї монетизації піде на податки, податки підуть на ракети, ракети підуть на ракети, а ракети полетять на Україну або навіть на них тих, хто дав ті кошти. Тому ось так. Тому для українських школярів треба придумати щось нове, но про це через одну главу. Єдиний, хто зміг еволюціонувати та зробити щось нове, це маловідомий блогер Gregorycreeper. Раніше він знімав щось схоже на летсплей по Geometry Dash, але потім вирішив податися в розбори і хейтив російських школярів за те, що вони підтримують Росію, а не Україну. Проте схожий формат є й на російськомовних каналах, тож він зміг витягнути щось краще, ніж предыдущі екземпляри, проте ще до ексклюзива, прям ексклюзива не дотягує.
Тож ми можемо зробити висновок, що це головною проблемою українського Майнкрафт-контенту це те, що його ідеї дуже схожі на російські ідеї, і школярі будуть дивитися російських блогерів скоріше по Майнкрафту, ніж українських. Тому українським блогерам по Майнкрафту треба придумувати щось нове в своїх відео і знімати щось нове, чого не було на російських мовних каналах. З вами був Nik TV, всім гарного настрою, всім до побачення!
Koksu 5 gram odlecie.